Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.
О, піднесім серця. Благодарим Господу.
Що розпоширяє крилаті.
Перемовну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят серця Господь молимось. Себе блаженного Отця Владику, і Владику помилуй моєму, святий все пресвятий, єдинородний Син Дух Твій святий, святий все святий, вічна слава Твоя, всіх віками жививши сина святого, що ісполнивши весь день воскресіння, чисте прощення, дав себе всім прощення Господа.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Тобі приносимо за всіх і за все. Амінь. Господи, за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію. Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого Патріарха наша слава, преосвященнішого митрополита нашого Кирила, Волевого єпископа нашого Кир Тараса.
Боголюбивого єпископа нашого Кир Богдана і дорогих святим Твоїм церквам, що в мирі пошані, безпеці, здоров'ї, долголітті, і правильно навчали слово Твоєї істини.
І дай нам мудрим вустам Твоїм серцем славити оспівати пречесне і величне ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми Вами.
Усіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся. За предложені, освячені, чесні дари Господеві помолімся. Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у наднебесний, мислений свій жертовник, як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. Остаток життя нашого в мирі покаяння завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної оправдання на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
І сподоби нас, владику, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Благодаттю і щедротами людинолюбієм родом Святого, яким ти благословений, святий благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Блаженство Господи Ісусе Христе,
Будьмо уважні.
Святе, святе, роздробрися Ангел.